Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Як помітили наші прапредки, якщо пізно зацвіла горобина, чекайте пізньої осені. А про метеоумови найближчої доби понеділка, 9 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, у західній частині температурні показники вночі коливатимуться в межах 8-9, у денну пору передбачається 17-20 вище нуля. Прогнозується слабка хмарність, подекуди з нерясними дощами. У нічні години на півночі має бути 9-11 градусів, а вдень до 21. Тут слід чекати хмарної з проясненнями погоди, часом теж з невеликими опадами. У східних областях так само хмаритиметься з проясненнями та пройдуть нетривалі дощі, температурні показники 11-13 градусів вночі та плюс 20-23 передбачається в денну пору. На півдні очікується малохмарна метеокартина, тут без опадів. Нічна температура в середньому 10 тепла, у денні години до 20-22. Температура повітря в Криму 9-13 вночі та 18-21 вище нуля прогнозується в світлу пору доби. Над півостровом небо обіцяє бути ясним, тож доба мине теж за відсутності дощів. У центрі ртутні стовпчики у нічну пору коливатимуться від 10 до 13, а вдень покажуть до 18-21 тепла. Загалом буде малохмарно і на більшій частині території без суттєвих опадів. 35 років тому, 9 травня, в Києві урочисто відкрили монумент «Батьківщина мати». Ця скульптура є частиною Національного музею історії України в Другій світовій війні. Фігуру жінки з щитом і мечем у руках виготовлено з листової нержавіючої сталі та встановлено на 40-метровому п'єдесталі. Загальна висота монумента, який є однією з візитівок столиці, 102 метри, вага близько 500 тонн. Фахівці впевнені, скульптура вражатиме киян та гостей міста ще близько 150 років. А далі про погоду. Тож у столиці та області цієї доби стоятиме хмарність із проясненнями. За прогнозами, можливі короткочасні опади. Температура повітря вночі становитиме 9-10 тепла, денні показники очікуються біля 20-градусної позначки. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!